Всім привіт! З вами я, Foxik, і сьогодні я знімаю відео, ну, обзор у minecraft, частину 1.5.2. Ну і це все. Оце моя сторінка, так я називаюся в контактах. Що щось додавайтеся до друзів, хто хоче. Це мій друг, він теж знімає, Олександр Ансімов. Його канал теж називається нібито Чансі Ансімов. Це його такі якісь тупі фотки. А слава. Коротше кажучи, трохи лагає, це все після запису. Ну, хто в онлайні. О, цей придурок. Що не за фотка? А, на чорному мості. Що, нормальна фотографія? Ну, Настя і Юля. Коротше кажучи, давайте minecraft. В цьому minecraft, ну, є. Ну, тут на виживанні можна класти редстоун. Тут можна добувати алмази, то все, ну, так як проста версія. Але тут може є щось інше, бо 1.4.5 версії, коли я отако робив, не випадали тих, а тут випадають. Також не було жовтих квіток і не було повноцінних пещер, не було самої довшої карти, там не було дощу і зірок, і вже квітів не було, пісок був, алмази були, ну все таке було, але не було цього, що я сказав. Коротше кажучи, тут це все є, і все так, і тут ще є пещерки, то все. Це я робив город, так він виглядає. Що, нічого не виросло, капець. Недавно зробив. Так він виглядає, коротше кажучи. Тут я замурував пещеру, щоб ніхто не входив, бо звідти виходять зомбаки, я це замурував. Ну, деколи виходять. Там ще одна пещера, я вже забоявся туди ходити, бо стрьомні звуки деколи херобріна бувають. Ну, коротше кажучи, я дуже багато чого добув, залізну броню, лазурит добув і... Ну, коротше, і це все. Я зараз вам покажу, як зробити свій скін. Ну, власний скін.
Бля, на що я роблю? Ну, коротше. Ви це побачили, я це згортаю. YouTube. Це моє відео. А, точно. Пишете отак. Напишу великими буквами, щоб ви бачили. Нова скін. Блін, це російська. Москаль. Нова скін. Нова скін. Так найде. Отут. Тут нічого не треба, ніякої програми, тільки ви маєте скачати ту картинку і декуди вкинути. Так. Цей зомбачок я колись його створив, цей скінчик. А ну чекай, чи тут буде мій скін, який я недавно написав? Що? Що за дура? Ну, немає його. Ну, коротше. Ну, тако там. Наприклад, берете. Що це за хуйня? Блять. Коротше, берете тупо собі скіна. Ой, Стіва. Там башку розмальовуєте, то все. Типу, отако. Чекай. Ну, а, точно. Коротше, так зробите все. Так я його робив. Коротше, отако мальовуєте, ну, як хочете. Там отако, отако робите свій скін, як вам удобно, то все. Коротше, потім нажимаєте Save. Напишете там його ім'я там. Zombi 37, наприклад. Потім пишете Save. Він качається. Ви пишете download. Ой, нажимаєте. Воно скачується. Ви це з такого згортаєте. Цей переносите сюди. Оце мій скін, який я робив. Потім заходите тут, маєте писати A, P, P, D, A, T, A. І ще раз процент. Ой, ой, це не то. Це не процент. A, P, P, D, A, T, A. Все.
AppData, Minecraft. Ой, стоп. Bin. Вход тут. Ну давай. Короче, открыть с помощью або отако робите. Ну як добре, мені добре открыть с помощью. Так от нажимаєте. Так, потім заходите в моб. І тут має викинути чар. Ви цей видаляєте, я його не хочу видаляти. Коротше, видаляєте, переміщайте його сюди. Потім там зараз ще раз його кину. Покажу, який в мене був. Удалить. Не то, удалить файл. Ну давай речі. Щось там. А, в мене minecraft включений. Оцей. Зараз ще раз видалю. Це телек говорить. Все. Блін, чуть не той перекинув. Закидайте сюди. Окей. Все. Це все, якщо хочете, закриваєте. Заходите в minecraft. Поки поставлю на паузу, що вам нудно. А, вже не треба. Заходите. Ну, давай. І зараз я вам покажу, що станеться до нового. І от. Оце той skin, який я створив. Отак він виглядає. Тут фу, типу, що я Foxik. Тут я зробив, типу, такого дяфіка. Сам не знаю, що не йшло. Коротше, так він виглядає. Ну, дякую всім за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, кому ця інформація була потрібна. Ставте лайки, кладіть коментарі. Ну добре, всім удачі, всім.